Російська православна церква має вісім місяців для того, щоб припинити свою офіційну і неофіційну публічну е, взаємодію з е, Російською православною церквою в Москві, з патріархом Кирилом і всією тою шоблою. Тобто москалі тут е, все життя займалися диверсійною діяльністю, злочинами проти держави, е, допомагали сепаратистським рухам, всяким терористам, зрадникам тощо. Тепер ми їм пробачаємо всі ті їхні зради і ще їм даємо вісім місяців для того, щоб вони ще вісім місяців могли займатися своєю діяльністю злочинною, а потім, щоб вони відмовились від неї. Що це за така доброта якась неймовірна? Хіба ми іншим кримінальникам пробачаємо всі їхні злочини? Хіба ми якогось, як лапаємо якогось крадія мобільних телефонів, ми йому кажемо: слухай, ти крадію, ми тебе тут злапали і тобі наказуємо, ще маєш вісім місяців, кради скільки хочеш собі. А вже через вісім місяців ти відмовляєшся від тих злочинних дій. Ми ж не кажемо такі простому крадійові тих нещасних телефонів. А тим, хто вчиняє державну зраду, тим, хто сприяє розвалу і знищення нашої державності, ми отак легко все пробачаємо. Мабуть, все ж таки щось тут не так. Мабуть, все ж таки ті, хто цей закон ухвалював, вони теж є вороги українського народу, яких теж вартує заборонити, а разом з тими всіма попами і притягнути їх всіх до кримінальної відповідальності, до жорсткої відповідальності.